Вітаємо у нашому зануренні. Сьогодні, ну знаєте, розглядаємо таку досить поширену пораду – триматися подалі від людей, які от постійно скаржаться, знаєте, оцих, кого називають токсичними.
Так, дуже популярна ідея.
Але чи це, ну, найкращий підхід? Чи завжди він працює?
От, власне, так. Джерело наших сьогоднішніх роздумів – це, значить, погляд практикуючого психолога. У нього досвіду понад 15 років, і він, ну, кидає виклик цій ідеї.
Тобто ставить під сумнів.
А вже ж, вважає таку стратегію уникання не просто, скажімо, неефективною, а й дещо негуманною і навіть недалекоглядною.
Ого, негуманною. Гаразд, отже, наше завдання сьогодні – розібратися в цих аргументах, чому, власне, ізоляція – це не завжди вихід, і чому допомога, хоч і складна, може бути важливою.
Саме так. Спробуємо це розпакувати.
Бо ж часто чуємо, особливо, знаєте, в популярній психології радять буквально відсікати тих, хто псує настрій, щоб зберегти власний ресурс, енергію. Так, це дуже поширена мантра зараз. Але от наше джерело каже, що це проблематично. Головний аргумент такий. Ми ж усі, ну, живемо в спільній соціальній екосистемі.
Ага, тобто не в вакуумі.
Точно. Ми не ізольовані капсули. І от ігнорування чужих проблем, ну, чи страждань, навіть якщо вони виражені через скарги, воно не робить саме суспільство здоровішим.
Цікавий погляд.
Що тут захоплює, це нагадування, що благополуччя кожного з нас, воно якби опосередковано пов'язане з благополуччям інших. Тобто логіка така. Якщо ми якось допомагаємо тим, кому зараз погано, ми, можливо, інвестуємо в краще середовище для всіх. Для себе, для близьких, навіть для майбутніх поколінь, як каже автор.
Саме так.
Але тут одразу постає ключове питання.
Так.
Де межа? Скільки допомагати? Адже є ризик, ну, перестаратися. Зрозуміло. Вигоріти можна.
Точно, можна намагатися допомогти так сильно, що сам емоційно вигориш, повне виснаження. І навіть ще гірше перейняти той самий негативний спосіб мислення.
Угу. Від якого рятував іншого, так? Тому автор наголошує, допомагати потрібно, але, ну, помірно, знайти баланс, щоб підтримати, але не зруйнувати себе, зберігати власні цілі, власне життя.
Абсолютно.
І отут, знаєте, ще цікавий момент. Джерело також, ну, захищає трохи тих, кого одразу таврують комплексом жертви.
Ага, це важливий нюанс.
Психолог зазначає, що часто за скаргами стоять, ну, цілком реальні причини. Може, людина справді зіткнулася з несправедливістю, чи втратою, чи насильством, або просто дезорієнтована через хаос навколо.
Тобто це не завжди просто поганий настрій. Іноді це, ну, адекватна реакція на обставини.
Саме так.
І якщо ми це зв'яжемо з ширшою картиною суспільства, от уявімо, що всі почнуть суворо дотримуватися поради «уникай негативних». Ну от просто всі.
Хто тоді підтримає тих, хто справді в біді? Суспільство, де кожен сам за себе і відвертається від чужих проблем, воно ж ризикує стати дуже неприємним місцем.
Руйнується сама ідея спільноти, взаємодопомоги.
Саме так. Тому автор і називає такий підхід не лише аморальним, а й, стратегічно програшним для всіх.
Тож, які висновки? Практичні. Не кидатися в крайнощі, виходить.
Так, баланс.
Допомагати так, але розуміти свої межі, щоб не вигоріти. Можливо, замість простого уникання спробувати щось конструктивне.
Наприклад.
Ну, запропонувати інший погляд. Може, якісь шляхи вирішення. Або часом, знаєте, просто вислухати, дати людині виговоритися, без осуду.
Угу. Іноді цього вже достатньо, щоб полегшити стан.
Так.
Так, акцент зміщується. Не просто так чи ні щодо допомоги, а питання як саме і скільки. Джерело ніби натякає, що вміння взаємодіяти з чужим негативом, не руйнуючи себе, це теж навичка, яку варто розвивати.
Отже, підсумовуємо. Ми маємо таку напругу. З одного боку, інстинктивне бажання захистити свій комфорт, відсторонитися від негативу.
Зрозуміло, це природно.
А з іншого, більш складний, але, можливо, більш людяний підхід – визнати нашу взаємопов'язаність і шукати способи підтримувати одне одного, але знову ж таки встановлюючи здорові межі.
Так, точно. І наостанок, можливо, думка для роздумів, яка випливає з цього матеріалу.
Давайте.
Можливо, справжній виклик полягає не в тому, щоб побудувати стіну від негативних людей, а в тому, щоб навчитися будувати мости.
Мости?
Ну, мости, розуміння, співчуття, конструктивної допомоги, але не дозволяючи при цьому зруйнувати власну опору, власне життя. Це щось таке, над чим, мабуть, варто поміркувати самостійно.